Як повідомили у Волинському центрі комплектування, за станом на сьогодні мобілізували близько 20 тисяч військовозобов'язаних із нашої області. Проте війна триває, тож в Україні, зокрема на Волині, мобілізація продовжується. Першочергово доукомплектовують ті військові частини, де, на жаль, є людські втрати і збройні сили потребують різних військових спеціальностей, яким попередньо навчають у відповідних центрах і навіть за кордоном.
У Волинському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки провели брифінг з метою розповісти, як нині проходить мобілізація. Як зазначили військові, нині так званих хвиль мобілізації немає, але є відповідні черги мобілізації, які зумовлені формуванням доукомплектування визначених військових частин. Першочергово доводиться доукомплектовувати ті військові частини, які мають найбільші втрати.
Про введення в Україні воєнного стану продовжуються відповідні заходи мобілізації. Продовжені. <clears throat> Станом на сьогодні, на 25, сьогодні 25 жовтня, у нас вже призвано людських мобілізаційних ресурсів біля 20 тисяч, ну і більше, ніж 1,5 тисячі техніки. <clears throat> Заходи продовжуються, продовжуємо комплектувати визначені військові частини.
Збройні сили потребують різних спеціалістів. Найбільша складність в укомплектуванні військових частин лікарями, оскільки окремі цивільні лікарні працюють в єдиній системі, такі як реабілітація чи лікування військовослужбовців. Тому лікарів складно забирати, бо вони потрібні й тут, але разом з тим їх потребують і військові частини для своїх санчастин та польових госпіталів. Стосовно військових спеціальностей, то особовий склад відправляють на підготовку в навчальні центри. Існує і підготовка в країнах-партнерів, які вчать наших військових працювати на нових зразках техніки.
На кожну спеціальність є свої терміни часу підготовки визначені. Так, вони готуються до тої чи іншої військово-облікової спеціальності. Якщо ми вже говоримо про підготовку військової частини в цілому, будь-якої, це окремий батальйон, чи це полк, чи бригада, також визначені відповідні терміни на формування цієї військової частини, чи її доукомплектування цієї військової частини і на її підготовку. В принципі, в основному часу цього, ну, как би, хватає.
Загалом, як підсумували військові, станом на сьогодні вручено понад 30 тисяч повісток, за якими не прибули до центру комплектування близько 1200 осіб. На порушників склали 797 адмінштрафів на загальну суму у понад 1 мільйон гривень. А також за цими фактами відкрито 113 кримінальних проваджень. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на